Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову ваші запитання. Дякую вам, пані Ірина, за вашу працю. Таке питання: чи будуть колись виявлені зрадники в офісі? Ну, я прочитаю президента, давайте. Чи Зеленського. А, хтось підписує нижче, там всі такі сякі разом з шутом. Гаразд, мої а, дорогенькі, ви знаєте, а хто не знає, що там зрадники сидять? Е, глупці, сліпці і ті, що не хочуть нічого бачити, або яка різниця. Всі інші і так це все бачать. Ну, це... Давайте я скажу так, як я це відчуваю, а потім зробимо розклад. Чи, може, не буду я казати, як я відчуваю. Зробимо спочатку розклад. І так. Чи будуть колись виявлені зрадники в офісі президента? Там настільки все по домовленостях. Поки сидять оця банда, бачите, душа в душу, зрадників не буде виявлено. Довго нам треба йти туди, до того. От після перемоги, після справжньої перемоги, коли щось зміниться в державі. Зрадники, ми почуємо про зрадників, коли а, буде перемога остаточна, звільнення України, і не тільки від рашистів, щоб ви розуміли, а й від внутрішніх ворогів, і коли будуть кардинальні зміни в Україні. Це шанс. Це український шанс. Так, у нас є шанси на перемогу, на звільнення і тих, і тих ворогів. Бачите, і коли прийде інша людина, коли прийде імператор, не коли буде шут, а коли буде імператор. І це буде силовим методом. Ось туди і все відкриється, ось туди все відкриється. Поки що воно все приховується. В принципі, розклад можна закінчувати, але я трошечки вам розшифрую. В принципі, я теж так догадуюсь, а, ось, але карти набагато чіткіше показали, ніж би я вам це все розказувала. І так, по домовленостях все замовчується, все скривається, все приховується. Все, на все закриваються очі, все переслідується і все дуже-дуже глибоко ховається. Хоча, на мой, на мій погляд, все і так все видно, воно все лежить на поверхні, на жаль. Багато людей або не мають критичного мислення, або ще з якихось причин не бачать цього. Ось. Тільки правда вийде тільки тоді, коли будуть якісь переміни.
А шанс на переміни в нас є. Це прийде новий лідер, і це буде тільки силовим шляхом. До речі, карта сила, коли вона виходить, вона говорить про те, що вся сила у нас всередині. Тобто наша сила в Україні зсередини. Це наша справа. Силовим методом прийде е, інша людина, імператор. Я вже казала, що я бачу тут Залужного. Ну, в крайньому випадку я бачу це Сергія Кривоноса. Здається, Сергій, <clears throat> теж генерал. Ось. А, я не бачу ні жінку наразі. Можливо, після цього може бути і най буде і Федина, нехай буде і Зеркаль, <clears throat> але після імператора. Мої дорогенькі, у таку а, скрутну, скрутну часинку а, в Україні повинен бути імператор, який покладе все на місце. Але м, я навіть скажу більше, що Залужний занадто ще м'який. Або його, ну, ми, ми розглядали це. Про Залужного тут не будемо зараз говорити. Гаразд. Ви, я сподіваюся, ви зрозуміли, я вам це все розчехлила. Можна так сказати? Правильно я сказала? Бо я вчусь з вами мови. Ось. І е, прояснення буде ситуації тільки тоді, коли буде силовим шляхом змінена влада. При цій владі ми нічого, вони все приховають, вони все скажуть, будуть плювати в очі і казати, що то дощ іде. Розумієте? Ось як це буде. Не буде. Всю правду приховується. Вона вийде на поверхню тільки завдяки іншій людині і силовим е, сил, си, силу українського народу. Давайте тоді запитаємо, буде це в цьому році? Буде до кінця двадцять четвертого це року, буде це до кінця двадцять п'ятого чи аж до, до кінця двадцять шостого, а може взагалі так далеко не дивлюсь. Це все приблизно. Час на час. Таро не математика. Воно не дає чітких відповідей. Може бути так за таких обставин, або інакше. І так, це може бути, відбутися ось це в цьому, до кінця цього року, двадцять четвертого. Ну, ось, бачите, силова карта йде. Може бути. Може бути якесь повстання. Я відчуваю, що це може бути. Люди скиплять. Буде це в двадцять п'ятому році, а в двадцять п'ятому році вже будемо спокійно в Криму каву пити. Це жарт. Це жарт. Це я просто так кажу. Боротьба буде в двадцять четвертому році саме ось, ось це, цієї людини. Будемо виборювати цю людину. Це може бути дійсно Залужний, а може бути і хтось інший. Але імператором я бачу Залужного. І це, от бачите, дивіться, вже будемо відпочивати. Верніше, не відпочивати. Це не зна... Я не дивлюсь тут про війну.
Розумієте, про війну треба дивитися окремо. І по одній карті війну воно не говорить. Ми дивимося, чи буде саме ось це, тобто силовим шляхом прийде до влади інша людина. Тобто бунтом якимсь, навіть не силовим, а бунтом. Це може бути в цьому році, до кінця цього року це може бути. Ось якось так. Якось так. Тільки разом, мої дорогенькі, тільки разом ми можемо перемогти диявола. Будь-якого диявола, немає значення, внутрішнього чи зовнішнього. Щиро вам вдячна за вашу допомогу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!